Ми представляємо проєкт AIRSONIC – акустична технологія попередньої обробки повітря для систем вентиляції та чистих приміщень. Номер нашого проєкту двадцять три. Наша ідея – створити технологію попередньої обробки повітря, яка використовує ультразвукові хвилі та механічні резонатори, щоб агломерувати дрібнодисперсні частинки. Частинки злипаються, утворюють більші кластери і легко вловлюються стандартними фільтрами. Технологія не потребує витратних матеріалів, зменшує навантаження на фільтри, подовжує їхній строк служби у два-три рази та забезпечує до двадцяти відсотків економії енергії. Наші споживачі – це галузі, де чистота повітря критично важлива: фармацевтика, біотехнології, медицина, а також електроніка, оптика і аерокосмічна промисловість. У таких умовах навіть мікрочастинки можуть призвести до браку продукції або створити ризики для здоров'я. Проблема полягає у необхідності забезпечення стабільної якості повітря при високих вимогах до чистоти. Сучасні фільтри або занадто дорогі, або недостатньо ефективні. Вони створюють великий опір потоку, збільшують витрати енергії і потребують регулярної заміни. Можливість для споживачів зменшити витрати на енергію на п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків, подовжити термін служби систем у два-три рази та впровадити AIRSONIC без змін у наявних вентиляційних системах. Наше рішення – модуль AIRSONIC, який генерує ультразвукові хвилі всередині повітропроводу. Він об'єднує частинки до фільтрації, зменшує навантаження на HEPA-фільтри та підвищує ефективність системи. Модуль складається з ультразвукового випромінювача, механічних резонаторів і системи керування, що адаптує параметри звуку під умови потоку. Наша бізнес-модель включає прямі продажі акустичних модулів виробникам H V A C-систем, ліцензування технології партнерам, а також сервісні контракти з налаштування та моніторингу. У перспективі масштабування через інтеграцію AIRSONIC у стандарти енергоефективності для чистих приміщень. Глобальний ринок технологій чистих приміщень перевищує вісім мільярдів доларів і зростає щороку на п'ять-сім відсотків. Потенційний сегмент для AIRSONIC – двісті-триста тисяч H V A C-систем щороку. Ми плануємо зайняти один-два відсотки цього ринку протягом перших п'яти років.
Основні конкуренти – виробники класичних фільтрів, таких як МЕРВ, ХЕПА і АУЛПА, а також технологій попереднього очищення повітря, електростатичних і зволожувальних систем. AIRSONIC має перевагу, не потребує витратних матеріалів, споживає менше енергії та легко інтегрується у наявні системи. Стратегія виходу на ринок передбачає кілька етапів. Спершу пілотні проєкти у лікарнях, лабораторіях і чистих виробництвах, далі партнерства з виробниками H V A C систем та масштабування через інтеграцію у будівельні норми та стандарти. Після сертифікації вихід на міжнародний ринок через партнерські мережі. На сьогодні ми вже провели комп'ютерне моделювання акустичних процесів і створили робочий прототип модуля AIRSONIC. Підтверджено ефект агломерації дрібних частинок сорок-сімдесят відсотків до фільтрації. Зараз триває оптимізація конструкції і підготовка до пілотних випробувань. Інтелектуальну власність захищено патентом. Над проєктом працює команда. Vladislav Shybetsky, кандидат технічних наук, проєктний менеджер, головний дослідник проєкту Respiration, має понад десять років досвіду у наукових і технічних розробках. Сергій Костик, кандидат технічних наук, інженер-дослідник, експерт із гідродинаміки та конструкторської документації. Злата Шопова, асистент, відповідає за партнерства та фінансову координацію. Ми шукаємо партнерів у сферах H V A C, фармацевтики та охорони здоров'я, а також пілотні майданчики для реальних випробувань. Запрошуємо до співпраці інвесторів і сертифікаційні організації для масштабування виробництва та виходу на міжнародний ринок. Дякуємо за увагу. Команда AIRSONIC відкрита до співпраці та готова зробити систему очищення повітря чистішими, довговічнішими і енергоефективнішими.